Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні нарешті будемо говорити про глобальні читацькі плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У мене на цей рік буде ось такий читацький щоденник. Я лишу на нього посилання в коментарях, вони різних кольорів. Мені такий подарували на день народження, я дуже його хотіла. Тут є і вже такі розділи, які заповнені, зроблені, так би мовити, за тебе, але є й чисті аркуші, на яких ти сам можеш щось малювати, писати. І мені це дуже подобається, тому що я не люблю, коли є прям всі сторінки уже розплановані, тоді я не можу нічого свого додати, а тут такий, е, я забула слово, баланс. Баланс. І я саме тут планувала свій новий читацький рік. Вибачте, мені треба випустити кота. Біжи. Або біжи, або не біжи. Ну, не стій в проході. І загалом, якщо говорити про якусь глобальну мету, я хотіла би зменшити кількість покупок і більше прочитати того, що стоїть на моїх полицях, бо багато книжок, які я купувала, ну, вже прям давно, на перших курсах університету. А зараз виходить так, що я купую нові книжки, читаю нові книжки, а старі так і припадають пилом, і мені це не дуже подобається, тому я би хотіла читати те, що куплено давніше. І е, якщо говорити про цифри, я на них не сильно орієнтуюся, але поставила собі таке е, загальне число – це е, прочитати за рік сто книг, із них художніх дев'яносто і нехудожніх десять. Я рідко читаю нонфікшн, але, типу, хотіла такий невеличкий, дуже маленький відсоток прочитати саме нехудожніх книжок. Але в нехудожній я зараховую там і репортажистику, і біографії, тобто це не прям наукова література чи прям нонфікшн, це може бути щось таке середнє між художньою і нехудожньою літературою. І для того, аби рухатися тим планом саме читати книги, які в мене давніше стоять на полицях, я собі придумала кілька челенджів таких. І перший я вам потім підзніму. Я тут намалювала собі схематично ось цей свій книжковий стелаж і такими Ключовими словами позначила, які книги в мене там стоять, і я хочу зробити собі як таке бінго книжкової своєї власної полиці і брати з полиці якусь книгу, але це обов'язково має бути книга, яка там давніше вже куплена, тобто я не можу купити нову книгу, поставити її на цю поличку, потім взяти її в той же місяць прочитати і сказати, що я виконала бінго цієї полички. Ні, це має бути книга, яка там розташована давно, точніше, вона може і не розташована тут давно, бо стелаж не так давно в мене з'явився, але саме придбана давно. І за рік я би хотіла завершити таке бінго і прочитати по одній книзі з кожної полички, яка вже припадає пилюкою, так би мовити. Другий челендж, який я собі придумала на рік, це алфавітний челендж. Я його дуже часто бачу останніми роками, багато хто таке робить. Я колись, ще коли в школі вчилася, пробувала робити такий челендж, але тоді я робила це за прізвищами авторів, тобто прочитати книги, прізвища авторів, яких на кожну букву алфавіту, а зараз я вирішила робити таке саме на назви книжок. І тут уже не обов'язково мають бути книги, які давно в мене є, це просто такий собі челендж на рік, і я думаю, ви бачите ближче цю сторінку з мого книжкового планера, і я вже три пункти закрила, і навіть є цифра, не тільки, <laughs> не тільки букви. Наступний пункт в моїх планах, про який поговоримо, це рухатися далі книжковими серіями, або розпочати якісь серії, або дочитати якісь серії, або просто рухатися далі. І я собі виділила п'ять серій на цей рік, які хотіла би почитати. І нарешті почну вам показувати реальні книжки, а не тільки говорити про свої плани. Перша серія, якою я хочу рухатися, це «Пісня льоду і полум'я», і друга частина – це «Битва королів», яку я буду читати вже в січні. І я собі поставила на рік таку мінімальну цифру, що я би хотіла прочитати мінімум дві книги з цієї серії, тобто другу частину і третю частину. Як піде далі, не знаю, але принаймні ці дві хотіла би прочитати. І наступна серія, з якою я хотіла би продовжити знайомство, це «Дискосвіт» Террі Пратчетта. І я собі поставила таку цифру, це шість книг на рік, тобто це одна книга на два місяці, мені <laughs> здається, це нормально. Не знаю, як там вийде, але принаймні шість книг я собі написала. І ось це ті книги, які мені по порядку. Зараз я спробую їх розвернути до вас, тому що ви їх не бачите, аби їх не впустити. Так. Ось ці шість книг у мене далі по порядку, і зараз я вам просто кожну з них покажу, бо вони дуже красиві. Наступна в мене, я якраз прочитала останню, це «Піраміди». Далі буду читати «Женця» і після нього «Рухомі картинки». Мені здається, «Рухомі картинки» – це теж позацикловий роман. Це позацикловий роман?
Так, це позацикловий роман, супер. І потім, нарешті, я повернуся до підциклу про Ринсвінда, це буде Ерік, і потім у мене Варта-Варта. Варта-Варта, це з циклу Варта перша частина. Нарешті почну знайомство вже із підциклом про Варту. І останні дві із точно запланованих – це Боженята і Відьми за кордоном. Я прям просто передбачаю насолоду і сподіваюся, що ці шість книг я точно прочитаю за рік. Наступна серія – це е, така моя любов, guilty pleasure, я б назвала, це Бріджертони. Я б хотіла прочитати мінімум три книги. Мені здається, я написала мінімум три книги. У мене поки на руках є дві. Це «Пропозиція джентльмена», це третя частина, і четверта частина роману з містером Бріджертоном. І я впевнена, що цього року вийде точно ще продовження, тому я би хотіла прочитати три частини. Ну і продовжити дивитися серіал, бо я поки бачила лише перші два сезони. І цього року я би хотіла завершити своє знайомство з серією «Клавка» Марини Гримич. Це Лара, це третя частина. Перша частина – це Клавка, і друга частина – це Юра. Я їх обидві читала, але насправді я би, певно, не впевнена, чи Клавку я би перечитувала, але Юру я би перечитала і вже прочитала третю частину Лару, тому що Клавку я вже перечитувала, мені здається, два рази. Я дуже добре її пам'ятаю. Ті дві частини в мене в батьків зберігаються, я їх заберу і думаю, що цьогоріч завершу знайомство з трилогією. Клавка колись ще в університетські роки прям сильно мені сподобалася. Це історія про дівчину, яка після Другої світової війни живе в Києві і працює секретаркою в спілці письменників. І там дуже багато реальних постатей наших письменників, їхніх таких тусовок, поїздок на дачу, обговорень, такого внутрішнього протесту проти влади. І прям мені дуже подобалася та частина Юра, мені сподобалася... Юра мені сподобався. Частина Юра <laughs> мені сподобалася трохи менше. От про Лару, це вже Лара, це вже буде онучка Клавки, наскільки я розумію, було би дуже цікаво. І остання серія, яку я собі запланувала на двадцять п'ятий рік, я насправді думаю, що їх буде більше, якісь я спонтанно почну читати, тому це такі... <laughs> Я люблю будувати плани, не факт, що буду їх виконувати, але принаймні це такий орієнтир. І я би хотіла читати серію про Корморана Страйка. Я собі поставила мінімум дві книги на рік, і е, першу частину я насправді читала, але оскільки це було вже два роки тому, можливо, я би її перечитала. Принаймні так я планую, це «Кувала Зозуля» і друга частина «Шовкопряд». У мене є е, сім частин уже, е, і хотілося би продовжувати знайомство з цією серією, насправді, бо перша частина мені дуже сподобалася, це е, дуже класний детектив і дуже класно розвиваються стосунки між персонажами, дуже багато всього там, крім детективної лінії. І я, ну, правда, я була в захваті від першої частини, тому не розумію, чому не почала читати, не продовжила читати.
І наступний мій такий пункт плану – це читати книги, які я за роки ведення каналу брала у видавництв, у авторів, у книгарень. Їх було набагато більше, тобто частину я читала швидше, а частина ще полишалася. Вони завжди в мене були зафіксовані окремому блокноті. Ніколи видавництва не вимагають читати книгу, принаймні в мене такого ні разу не було, щоб вони вимагали, ставили дедлайн, вимагали прочитати там в такий-то проміжок часу. Але я би хотіла все-таки, тобто я відмовляюся від співпраці, якщо книга мене не цікавить, тобто я не буду брати те, що я би і так не купила собі сама і не хотіла би читати, але частина з того, що я брала, просто воно е, не потрапило в найближчі плани, потім якось книга відклалася, я купила щось нове, але насправді ці книги мене цікавлять, і тому я їх собі всі виписала окремо в цей книжковий щоденник, аби хоча б частину з них прочитати. У дві тисячі двадцять п'ятому році насправді там назбиралося аж двадцять п'ять книжок, і насправді, щоб мені всі їх за рік прочитати, це треба по дві книги на місяць читати саме лише з цього переліку. Не знаю, чи мені вдасться, але принаймні половину я би хотіла точно подужати. І зараз, дивлячись на цю величезну стопку книжок, я розумію, що більшість книг я беру українських авторів, і мене це дуже тішить, тому що я готова читати українських авторів, навіть яких я ніколи не читала, і це дуже класно відкривати для себе нові імена наших сучасників, це прям класно, але зараз я швиденько покажу книги перекладні, бо їх менше, і потім покажу вже українські. І перша книга – це Ребекка Маккай «Я маю до тебе кілька запитань». Історія, яка мене зацікавила своїм описом, що тут е, е, така таємниця, і у нас головна героїня, яка веде подкаст, і вона має розгадати таємницю, е, яка трапилася з нею ще в молодості, там, здається, чи зникнення. Е, так, е, вбивство сусідки по кімнаті в гуртожитку, наскільки я розумію, в студентські роки. От буду читати, вам розкажу. Історія, яка, мені здається, буде морально важка, хоч і невеличка, це Ромен Гарі «Летючі змії», історія про Другу світову війну. Бурштинове сяйво. Це антологія естонського фантастичного оповідання. Дуже хотіла, коли брала, познайомитися саме з естонською літературою, ще й з фантастичною, але якось вона <laughs> мігрувала, мігрувала з планів, і так я її і не прочитала, планую виправляти. Книга, яку я не розумію, чому досі не прочитала, це Кейт Аткінсон «Життя за життям». Я в Кейт Аткінсон читала лише одну книгу, це «За лаштунками в музеї», і вона мені, ну, страшенно сподобалася. Я була в захваті, це одна з моїх улюблених книжок, прочитаних за життя. Я би дуже хотіла її собі на полиці, бо тоді я брала її чи в бібліотеці, я не пам'ятаю, де її брала, чи позичала, але вона мене прям вразила. Я хотіла би мати всі книги Кейт Аткінсон і читати їх. От «Життя за життям» планую на цей рік. І теж історія, яка мене сильно цікавить, бо тут і коти, і книжки, кіт, що рятував книжки Сосуке Нацукави. Е, я просто, ну, по-перше, я не сильно знайома з японською літературою. По-друге, тут кіт, що рятував книжки. Ну, як можна від цього встояти?
Книга, яка, я впевнена, швидко прочитається, це трилер Кімберлі Маккрейт «Чудове подружжя». Я нічого сильно не знаю про цю книгу, тому що це трилери, про них краще сильно не дізнаватися, щоб нічого собі не заспойлерити, але, можливо, в якусь поїздку на якісь вихідні собі візьму. Книга, яку я дуже хотіла, це Артуро Перес Реверте «Фалько». Я е, читала Артура Переса Реверте в університетські роки, загалом тоді дізналася про цього автора, ми його вивчали на світовій літературі, і мені так сподобалося, як він пише. Ми читали два романи, і е, я дуже хотіла саме ще щось його почитати вже в дорослішому віці, і взяла собі «Фалько», це, здається, трилогія, є ще друга і третя частина. Взяла собі першу, але чомусь досі так і не прочитала. Я оце думаю, як мені вибирати книги з цього списку, можливо, теж придумати якийсь челендж або якось рандомно витягувати назви, або кидати кубики, ну, щось придумаю, аби рухатися і цим планом. Майкл Крайтон «Поглиначі мертвих». Книга, яка зацікавила мене і своїм виглядом, і своїм описом, коли я брала її у видавництво, і, на жаль, досі так і не прочитала. Якщо ви її читали, напишіть в коментарях, може це е, пришвидшить мене нарешті. І остання книга з перекладної літератури – це Дора та Мінотавр «Моє життя з Пікассо». Серія, яка мене дуже цікавить, вона про жінок відомих чоловіків. І саме про цих жінок ми мало знаємо, на відміну від їхніх чоловіків, а вони були теж непересічними особистостями і мали не дуже просту долю і взаємодію з цими чоловіками. Я читала про Айнштайна таку книгу, і от буду тепер про жінку Пікассо. І переходимо вже до української літератури. Першої книги в мене немає на руках, тому згадаю її, щоб потім не забути. Це Ірина Вільде «Сестри Річинські», перший том. Я позичила її подрузі почитати, і от коли вона мені її поверне, можливо, це одразу спонукає мене її почати читати. Бо чула я ну просто неймовірні відгуки і про Ірину Вільде, і про цю серію. І не відходячи далеко від Віхоли, це Ірина Ігнатенко «Тіло, секс, шлюб. Історія інтимних стосунків в українських традиціях». Я читала в Ірини Ігнатенко книгу про жіноче тіло в традиційній українській культурі, ще в ка ес де колись виходила така серія. Там було жіноче тіло, чоловіче тіло в неї виходило, і щось там шлюбні стосунки, щось таке. От я читала про жіноче тіло, було дуже цікаво, і от я хочу ще і цю почитати, але досі так руки не дійшли. Книга, з якої я хочу почати знайомство саме з видавництвом триста тридцять три, це не таке е, старе українське видавництво, таке е, більш юне. Е, і е, книга така про... Тут є такий собі типу інтернет-світ, де люди переходять в нього, коли засинають, і їм подобається більше проводити час уже там, ніж в реальності. Ну, звучить дуже цікаво.
Книга, яка мене дуже цікавить, бо вона про Харків, це «Сміття. Харківський детектив у часи постапокаліпсису» Дмитра Скочка. Книга, яку я прям сильно хочу прочитати, прям дуже-дуже, тому що я читала минулого року іншу книгу Дмитра Скочка «До слова», і вона мені не сильно сподобалася, тому я би хотіла почитати ще щось в автора, щоб зрозуміти, чи мені загалом чекати нових його книжок, чи е, мені всі його книги не дуже подобаються, або там не підходить, як він пише, або е, ця книга мені вже сподобається. Насправді, сподіваюся, що сподобається. Я з цим автором дуже давно хочу почати знайомство. Це Анатолій Дністровий «Сіра Пейна». У нього багато книжок, які мене цікавлять, але я досі жодну не читала. Ось ця – це початок такої собі трилогії, і я хочу прочитати першу частину, тим паче вона зовсім невеличка, щоб зрозуміти, чи треба мені продовження. Дві книги детективні. Це Наталка Доляк, і це «На сьомому небі» і «Місце останньої реєстрації громадян», скорочено «Морг». Це такі собі детективи про, мені здається, героїня тут журналістка, і вона розслідує різні дивні справи. Я впевнена, що мені буде цікаво це читати. Я про кожну книгу так говорю, бо ну, насправді я не беру книги від видавництв, які мене не цікавлять. Юлія Романюк, «Танхельм, первісний дух». Танхельм – це назва серії, наскільки я пригадую. І я, поки дійшли в мене руки до цієї книги, вже вийшло навіть оновлене видання цієї книги, здається, з іншою обкладинкою точно, але я не пам'ятаю, чи із розмальованим зрізом. І м, чи продовження вийшло, не пам'ятаю, але е, воно точно буде, і тому хочу прочитати вже першу частину, щоб розуміти так само, чи буду купувати продовження. Книга, яку буду читати влітку, і точно додам в літні плани, це Марк Лівін «Космос. Прийом». Історія про дитинство, про літо в селі. І іноді от є настрій повернутися в таку <laughs> атмосферу дитинства, почитати щось про е, літо в селі, як я вже сказала, тому що в мене самої літо так проходило. Книга, яка в мене не зовсім не прочитана, скоріше не дочитана, це Микола Хвильовий, «Повість про санаторійну зону, сентиментальна історія і я романтика». Я прочитала повість про санаторійну зону, я романтику перечитала і сентиментальну історію досі лише не прочитала, тому хочу нарешті завершити з цією збіркою. Зараз знову повториться історія, що цю книгу я хочу прочитати, аби розуміти, чи треба мені продовження. Це Валентин Поспєлов і його «Стокгольм». Це перша частина трилогії «Північних міст», і друга частина вже точно вийшла, ще минулого року, здається, чи вже навіть позаминулого. Ну, тобто вона вже давненько вийшла, а я досі першу не прочитала. Книга, яку я хочу поставити в зимові плани, але я думаю, вже в грудневі, насправді, під кінець року, це «Мрія про Антарктиду» Маркіяна Прохаська. Я дуже багато бачу хорошого про цю книгу, але через свій такий немаленький обсяг. Е, і у мене є ось такий, мене прям вона дуже цікавила, і я хотіла її почитати, бо мене цікавить Про Антарктиду, про Українську академію Вернадського, але е, у мене є такий страх, бо я в школі, у мене була травма, і я дуже е, погано взаємодіяла з вчителькою географії, і у мене через це якийсь такий внутрішній протест і страх, що раптом мені не сподобається. Але, сподіваюся, такого не буде. Ця книга в мене є в зимових планах саме на початок цього року, «Ольвія. Зима змін» Олексія Гедеонова, і я думаю, що до кінця цієї зими точно її прочитаю. Книга, яка мене трохи лякає, бо я про неї чула, що вона прям дуже дивна і химерна, але цим вона мене і цікавить. Одночасно і цікавить, і лякає. Це Артем Поспєлов «Амок». Книга, від якої, я думаю, буде трохи боляче, можливо, не трохи, це повітряна і тривожна книжка Ірини Славінської, але я би дуже хотіла ем, протягом того, що триває наша повномасштабна війна, все-таки не відгорожуватися від книжок про неї, а читати. І остання, остання вже книга з цього переліку – це Максим Безпалов «У пошуках Єви. Історія про чуму, війну та еміграцію». Книга, яка в мене з'явилася не так давно, розповідала вам в, е, в, про неї у відео про нові книжки. Мені здається, в останньому відео про нові книжки, е, тому е, мене вона зацікавила тим, що тут буде ну, така собі документальна історія, яка розвилася з того, що автор побачив надгробок і зацікавився ним і почав копати. Це прям дуже прикольно. Я не мала на увазі копати могилу, вибачте. Я зараз подумала, що це звучало якось двозначно. І якщо ви думали, що це всі мої плани, то ні. Я собі придумала ще один просто гігантський челендж, як рухатися, саме читати ті книги, які в мене вже з'явились давно на поличках, і просто подивіться на цю банку. В цій банці аркуші з назвами всіх книг або серій. Якщо це серій, серійна книга, я писала назву серії, які в мене є. І декілька, не прочитаних саме, і, і декілька аркушів тут є з прочитаними книгами, які я би хотіла потенційно перечитати. І раз на місяць я хотіла би діставати хоча б один аркушик звідси і читати книгу, яка мені випаде. Оскільки книжок, як виявилося, у мене дуже багато, і я думала, що ну це ж велика банка, буде зручно в ній мішати ці аркуші, але, як ви розумієте, то воно не дуже мішається. Але перед тим, як їх всі сюди скласти, я всі ці аркуші ретельно <laughs> перемішувала. Тому зараз ми з вами дізнаємося першу книгу. Я зараз сподіваюся, що коли я відкрию, воно все не вилетить. О! Ми зараз дізнаємося з вами першу книгу е- з цього переліку, яку я буду читати в січні. Принаймні постараюся прочитати. Так, зараз ми це закриємо обережненько, щоб я просто, бо тут дуже багато аркушів, і я їх потім не позбираю. Так, розгортаємо. О, Господи! Це масштабно. Не факт, що в січні я це прочитаю, але принаймні в січні-лютому. Зараз я вам покажу, що мені випало.
Мені випала книга Кінга «Ловець снів». Найсмішніше, що в мене на січень запланована інша книга Кінга. «Команда скелетів» – це е, е, новенький, свіженький його переклад, збірка оповідань. І у мене буде ось такий е, «Зима» імені Стівена Кінга. Е, мінімум дві книги точно прочитаю. Сподіваюся. Тож, друзі, на цьому буду з вами прощатися, розповіла вам про свої величезні масштабні плани на рік. Не знаю, який відсоток з цього я прочитаю, але принаймні процес планування приносить мені задоволення. Напишіть у коментарях, чи ви плануєте собі так читацький рік, чи ведете якийсь книжковий щоденник. Мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися і побачимося.